І Бог поступово перше послав асирійські навалу. І якраз тут пророк Ісая говорить про одну річ, яку необхідно нам тримати при собі. І ми повинні завжди пам'ятати про це, щоб можна було йому дякувати об сірих буднях, які були в Ісаї. Ісая, 28 розділ з 23 вірша. Там записано: «Прислухайтесь і до мого голосу, зверніть увагу на мої слова. Хіба щодня рільник оратиме для посіву, постійно розпушуючи і боронуючи свою ріллю? Хіба після того, як виоре і вирівняє її поверхню, він не сіє чорнушку, не засіває кмином, не сіє рядочками пшеницю, а в іншому ячмінь, а поряд просо? Такого порядку навчає його Бог, наділивши його розумом. Адже не молотять чорнушки зубчатим валком і не кладуть кмин під молотильні колеса, але чорнушку вибивають грубою палицею, а кмин києм. Зерно ж для хліба обмолочують молотильними колесами, які тягнуть коні, але в міру, щоб копита коней його не розтерли. І оце також походить від Господа Саваота. Він чудовий порадник, неосяжний у мудрості. Амінь. Я вибрав це місце Писання, тому що перед цим, хто захоче, він почитає цей розділ повністю. Ісая говорить про те, що Бог іде руйнувати землю і наказувати її. І тут такий великий відступ оцей зробив Ісая. Послухайте мої слова. Ісая говорить, послухайте мої слова, в яких також є істина для вас, для того, щоб ви могли розуміти те, що говорить Бог. Не тільки коли ви сидите в храмі, але коли ви є в своєму домі, коли у вас є труднощі, коли у вас щось не виходить, коли у вас проблеми, Бог залишається той самий. І ось він доказує це в цьому місці Писання. Тут є записані умови для вдячності Богу в цих сірих буднях.